У Буянівській гімназії філії Торчинського ліцею провакциновані двоє працівників з п'ятнадцяти, розповіла завідувачка Лариса Горенчук. Каже, школу відвідує сто шістнадцять учнів і про те, що є ризики переходу на дистанційну форму навчання, якщо не буде щеплено вісімдесят відсотків колективу, знає. Вчитель фізики Олександр Добош розповів, хотів би, щоб учні вчилися очно, сам поки не вакцинований від ковід дев'ятнадцять.
Я сам був перехворів не так давно. Я вже записався на вакцинацію, тобто буду проходити вакцинацію.
Школа розташована у Торчинській громаді, де з трьохсот сімдесяти вакцинувалися чотирнадцять відсотків працівників. Це низький показник, каже заступниця начальника управління освіти області Тетяна Соломіна. Завідувачка Буянівської гімназії філії Торчинського ліцею Лариса Горенчук розповідає, улітку працівники були у відпустках, це вплинуло на низький рівень вакцинації у колективі.
П'ятеро педагогів ще на черзі. Трьом педагогам за станом здоров'я не дозволено.
Мама двох учнів Валентина Зелінська, яка також працює у Буянівській школі охоронницею, каже, щеплення не робила і не збирається.
Якщо нас відправлять на дистанційне навчання, ну, звичайно, ми підемо на нього вчитися.
Мама трьох учнів Торчинського ліцею Ольга Каширець каже, проти дистанційної форми освіти.
Як вони вчитися не хочуть вдома, то краще хай ходять в школу.
Для мене очне навчання набагато краще. Це вибір людини, вакцинуватися чи ні, але якщо це потрібно для того, щоб вони могли викладати уроки і спілкуватися з нами, то я за вакцинацію.
У Торчинському ліцеї щепилися п'ятдесят чотири відсотки із вісімдесяти працівників. Цього мало, щоб навчатися очно, якщо в Україні запровадять жовту зону карантину, каже директор Андрій Сікірінський.
Ще має щепитися двадцять один педагог, для того, щоб було вісімдесят відсотків. Прагнуть вакцинуватися вакциною Pfizer. На даний момент сімейна медицина нам тільки пропонує AstraZeneca і Covishield.
У Торчинській амбулаторії загальної практики сімейної медицини лікарка Людмила Місевич каже, сьогодні щепилися п'ятдесят шість людей. Майже усі вони працюють в освітній галузі. Каже, нині Pfizer кололи лише як другу дозу.
Була невеличка затримка, не було достатньо, то зараз ми вакцинуємо тих людей, які мали першу, освітяни, щоб людина пройшла повний курс вакцинації. Записуємо людей і на первинну, рекомендуємо людям і Коронавак, і AstraZeneca, ну, чогось перевага йде на Pfizer.
А це Локачинська територіальна громада, вона у числі лідерів серед вакцинації освітян. Щеплено майже шістдесят два відсотки серед п'ятсот шістдесяти семи працівників, сказала заступниця начальника управління освіти області Тетяна Соломіна. Влітку отримав дві дози вакцинації вчитель Локачинського ліцею Володимир Бугаєв.
Нема щеплення, не повинен бути в школі. Я так прихильник такого, бо інакше не зупинимо вірус.
В колективі Локачинського ліцею щеплено п'ятдесят чотири відсотки працівників. Мобільна бригада у заклад не виїжджала, кожен вакцинувався індивідуально, каже директорка Оксана Сахарчук.
Ми маємо ситуацію, коли керівник школи не може тиснути на працівника, тобто я можу лише аргументувати, переконувати, мотивувати, але разом із тим я несу відповідальність за якість організації освітнього процесу. І, безумовно, під час дистанційного навчання вона буде нижчою, як під час очного навчання.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Волинь.